Я хочу зняти ще одне відео тут в полі дички в мене груші. І років 4-5 назад тому тут росла яблуня. Ну, їй вже було років 8, 9, можливо 10. Но вона така чахла була і цикаткою побита, і просто усохала. І я вирішив сам внизу обрізати її і щепити. Щепив флорину, пішло таке дерево. Молоде, красиве дерево. От буквально за 3 роки наросло. Ну, яблука тут були, я їх практично не бачив. Ну, я тут його щеплюю не для врожаю. Хай люди рвуть. Мені саме головне тут деякі сорти, я їх використовую як маточні дерева. От на днях отримав живці. Попередні живці теж залишалися в мене в саду, вже не було куди щеплювати. І я от вирішив з цього дерева зробити таке маточне дерево, дерево-сад яблучний. Там от залишив флорину, отак бачив, тут цей рік плодушки, все буде в яблуках. Ну а на гілочки, котрі товстіші, я поприщеплював чудові сорти. Ну, от показую Red Cap. Бірок не вистачило, я поки що так попідписував тимчасово, потім бірки прикріплю. Але так як тут я не контролюю ситуацію, то просто буду на смартфон знімати і прямо підписувати. Потім, навіть якщо десь щось загубиться, бірка чи підпис, я вже буду швидко знайду, який це сорт. От Розелла. Ну, стараюся прищеплювати тут такі сорти більш імунні. Мені, в принципі, тут треба вони як живці. Пару раз прийшов, обробив там від тлі, наприклад. Да, треба буде ще дерево мені побілити. От якщо не білити дерева, от що буває. Молоде дерево, що в тому році були такі гілочки, буквально за рік от мохом покривається. От треба залізним купоросом обробити. Так, Райка, чеський дуже хороший імунний сорт. Дуже хороший сорт Берегиня. От. Бачив в інтернеті, ну, чудовий, шикарний український. Я збираю колекцію українських сортів. Теж Райка тут. От. Так, тут у нас Мавка. О, Мавка. Один з кращих українських сортів. От я прищепив в саду. Шикарні сорти. От чимось навіть амброзію напоминають. Такі незвичні, як для української селекції. Сорти. Теж Мавка. До речі, теж українська нова селекція, вона імунна. Високоімунна, скажімо так. Так, це в нас Сорт Тодес, теж український новий сорт. Дуже чудовий. Теж тут райку прищепив. Так, ну от тут не підписано. Рядом гілочка, я зазвичай один сорт щеплюю, а це літній сорт Пристін. Залишався черенок, живець, я думаю, прищеплю тут. Критично, коли отримуємо урожай літніх і зимових сортів на дереві. Дерево багато тратить зусиль на вирощування літнього урожаю, потім треба зимового. І часто, якщо дерева не доглядати такі, вони погано в зиму входять ослабленими і пропадають. Тут це маточне дерево. Я на урожай особливо не розраховую. Ну, сигналки будуть, тому це не критично. Я ще, можливо, тут ще й груші десь притулю гілочки, місця хватає. Закінчилися лише живці. От це як один з варіантів, як можна от зробити маточні дерева десь в полі і вирощувати живці, якщо не вистачає місця в саду.